Вітаю вас, малятка! Сьогодні ми з вами пограємо дидактичну гру "Безпека на дорозі" і закріпимо правила дорожнього руху. Розгляньте картинку і визначтесь, яка ситуація є вірна, а яка ні. З якої сторони повинен тримати за руку дитину? Де зображена правильна поведінка в громадському транспорті? Як повинен рухатись по пішохідному переході? Який перехід через дорогу є вірним? Де необхідно гратися з м'ячем? На який сигнал світлофора можна переходити дорогу? Чи можна відволікатись на пішохідному переході? Чи потрібно дивитися в сторони, як переходиш дорогу? Рухатись по тротуарові чи проїзній частині? Бути пристібнутому в кріслі чи ні? Виходити з автобуса першим від дорослого чи ні? Чекати автобус на проїзній частині чи на тротуарові? Перебігати через дорогу по зебрі чи ні? Переходити автобус за автобусом чи перед автобусом? Яку сторону можна рухати людині, коли їде машина? Гратися на проїзній частині чи на відведених місцях? Бігти, коли зупиниться автобус? Дякую, малятка, сподіваюся, вам сподобалось.